Матінко небесна, прошу тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, щоб я не забула, щоб ти для мене опікою була. Дякую за все, що є в мене. Я прекрасно знаю, що це все від тебе. Це твоя турбота, це твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко небесна. Дозволь прожити, щоб усі сходи легко пережити, Щоб мир у хаті, сусідів, народі, без тебе, Марія, крок ступити годі. Навчи, Божа мати, як маю жити, Щоб свою душу в гріхах не втопити, щоб усі сходи легко залишити, Щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити смирно і не задаватись. Молитися щиру, часто сповідатись, милостиню бідним треба всім давати, образу від серця, треба всім прощати. Глянь за світу на молодь, на діти, що гинуть на світі, як на сонці квіти, Дай помочі руку покрив їх до себе, щоб вони просили заступниця в тебе. Зігрій їхні душі, черстві. Хоч грішні сьогодні, випросию ласки, покори, покути у щирій молитві небо висягнути. Прийми, мати Божа, цю молитву щиру, за моє здоров'я, за мою родину, за всіх грішних, за батьківщину, за тяжкі гріхи усіх поколінь. спасай нас, Марія, віки віків. Амінь.